Доброго дня, дорогі колеги! Сьогодні ми з вами розіграємо подарунки за підсумками червня і визначимо переможця. Для того, щоб все було видно дуже гарно, ми зараз включаємо екран, включаємо наш рандомайзер. Ось так. І екран показується вже. Бачу, що екран є. Зараз я виставлю наших переможців, а наших учасників. Ой, сказала гарно переможців, нехай всі будуть переможцями. Та й ми являємо всі переможцями, являємося. Чому? Тому що ми зареєстровані на знижку від компанії Farmasi, турецького бренду, дуже якісна сертифікована продукція. І за кожні 40 балів ми маємо можливість забирати один товар зі знижкою 80%. І це дуже чудовий подарунок, це такий комплімент за замовлення. А за 50 балів ми отримуємо один лотерейний квиток, який вже приймає участь в розіграші. І от сьогодні у нас з вами буде скільки лотерейних квиточків, зараз я вам скажу. Так, зараз ми в нашій командній групі виставляємо переможців. Так, перший список, другий, аж два списки в нас. Дивіться, 58 лотерейних квиточків. Надсилаємо в чат, закриваємо і зараз ми починаємо генерувати з першого по 58 номер. І так, дивіться, невеличкі умови в нашій команді. Якщо у нас є такі учасники, в яких не по одному, а більше лотерейних квиточків. І є по два, і по чотири. І от нашої Жанни Гейко 17 лотерейних квитків. Така вона в нас молодчинка. Вона знає, як заробляти гроші на продажах і ще й вигравати не тільки в нашій команді, а й від компанії, по експерт-клубу. І як це робити? У нас є навчання, всьому можна навчитися. І так, якщо один і той же учасник повторюється, тоді ми ще раз будемо грати і виграє, ну, по одному шансу даємо всім нашим учасникам. Ось таке невеличке правило. Ще правило. У нас є такі дівчата, які за кордоном. Тому або на вибір подарунок, або 300 гривень на карту. Це також такі в нас правила. До кінця літа ми будемо проводити розіграші точно. В липні в нас ще буде такий розіграш і вже подарунки ви побачите сьогодні, трошки пізніше, тут в нашому командному чаті, які ж це будуть подарунки, а вони будуть причудові. Це все набори.
Це не один якийсь продукт, це цілі набори для вас, красуні, які ці набори допоможуть користуватися, показувати, демонструвати вашим знайомим, подружкам, робити розпаковку цього замовлення, давати пробувати і насолоджуватись якістю продукції, бо продукція дійсно дуже якісна. Більше 30 сертифікатів, 35 сертифікатів має кожний продукт компанії і 3 сертифікати, таких, яких, ну, в жодній компанії немає такої кількості. Як приклад, дивіться, сертифікат ISO, сертифікат GMP. GMP – це взагалі аптечний сертифікат. І не в усіх аптеках є така якість продукції. А халяль – це тільки для мусульманських країн. Я коли була в Стамбулі, нам розповідали про те, що в Арабських Еміратах, щоб пробитися на ринок, потрібно дуже багато пройти перевірок. А Фармасі проходить всі перевірки, тому що якість дуже крута. Всі формули оригінальні від нашого розробника, засновника компанії, лікаря-фармацевта доктор Туна. Але про це ми з вами будемо пізніше трошки ще говорити тут в нашому чаті, в нашій команді. Обов'язково будьте в чатах. Якщо в наших чатах ще немає ваших консультантів, партнерів, запрошуйте всіх, з нами завжди цікаво і круто. І так, перший подарунок ми будемо розігрувати, і що це буде, давайте подивимося. Перший подарунок – це в нас ось така причудова серія з равликом. Екстракт фільтрації равлика, АХ-кислоти. І це догляд за шкірою обличчя для всіх типів. Це в нас пінка, це в нас крем і скатка, пілінг-скатка. І хто отримає цей подарунок, давайте подивимося. Далі, другий подаруночок у нас буде, я по порядочку всіх їх поставлю і потім ще вже не показувала. Дивіться, це у нас шампунь для всієї родини з лавандою, щоб дуже круто почувало і волосся, і ви, шкіра голови буде також відпочивати, бо там же лаванда. Далі, інтимне мило для кожної дівчинки та і хлопців все обов'язково потрібно. І гель для всієї родини з оливкою. Третій подарунок у нас буде ось такий причудовий крем для рук з морінгою. Далі. І ось така серія Аква. Неймовірна серія з гіалуроновою кислотою, крем навколо очей і умивалочка. Це в нас третій подаруночок буде. І четвертий, це в нас такий суперприз, аромат незламна, вже немає їх, і саме в цьому місяці до незламності ми з вами ось такий хтось отримає цей парфум. Далі бальзам зволожувальний і круту помаду матову, 11-й відтінок, класика. Так, чотири подарунки. Вау, супер, супер круто. І ми поїхали. Ми працюємо разом з Інною Кокоровець, з нашим партнером. І Зараз Інна буде слідкувати, щоб все було чітко виконано. Так, поїхали. Включаємо рандомайзер перший, згенерувати перше число. І перше число номер 3. Іночка, будь ласка, озвуч переможця.
Вікторія Дубина.
Да, дякую. Так, і тепер ми зараз обновляємо сторіночку, дивіться, скидаємо всі налаштування і пишемо знову з 1 по 58 номер. У нас, якщо повториться, то ми тоді переграємо. Поїхали. О, <laughs> клас, 58. Іночка.
Алла Ружинська.
Супер, супер. Так, бачите, останній номер і як він спрацював, в лотерейний квиточок. Так, і знову генеруємо по новій все, з 1 по 58. І поїхали. О, дивіться, третій вже був. Тепер заново пишемо, так, обновляємо сторіночку. І знову раз, і 58. Машина працює. Так. Номер 19, Інна.
Номер 19 Галина Блинда.
Це у нас новачок.
Да, 91 бал у червні.
Супер, супер, пам'ятаю, пам'ятаю, вітаємо. Зараз будемо всіх вітати. І четвертий переможець, суперприз, згенерувати. Номер 16, Інуся.
16.
16, 16.
Жанна Гейко.
Ура! Ось наша королева продажів. <laughs> Бачите, як круто працює наш розіграш. І на 4 в нас є переможці.
Номер 3, номер 58, номер 19 і номер 16.
Супер, 4 переможця. Я повертаюся назад в чат. Так, перший подарунок, другий, третій. Отак по порядочку всі і знайшли. І далі ми вже зв'яжемося з нашими переможцями. Вау! Вікторія, правильно, Дубина, да?
Дубина, да.
Ірина Ружинська, Галина Блинда, Жанна Гейко. Вітаємо переможців. Робіть в липні замовлення від 50 балів. На кожні 50 балів отримуєте лотерейний квиточок і приймайте участь в розіграші. А подарунків у нас на всіх вистачить. Дивіться, ми швиденько справилися і ми відключаємо зараз наш запис. Так, відключаємо. Так, зупинити.